Олег Ляшко, Радикальна партія. Ті, хто не голосує за право військовослужбовців, захисників нашої Вітчизни проголосувати на виборах, ви вчиняєте аморально, ви вчиняєте безвідповідально. Люди там своє життя віддають за те, щоб ви сиділи в цьому залі. І ви маєте наглість позбавляти цих людей права голосувати. Не вчиняйте аморальні речі. Сьогодні дивиться вся країна. Люди, військовослужбовці, які в окопах вошей годують, ви їм не даєте бушлатів, ви їм не даєте буржуйок, ви їм не даєте нормальної зброї, і ви ще їх хочете позбавити права голосу. Хлопці, ви що, взагалі з глузду з'їхали? Чи кришою двинулися? Тому я підтримую Голову Верховної Ради Турчинова Олександра Валентиновича. Олександр, закрий двері, нікого не випускай, поки не проголосують. Нікого. Слава Україні!